Guys, що відбулося? З 13 числа Wolt, на якому я працюю, він змінив правила. Він позабирав всі бонуси за доставки. Колись були бонуси за 5 доставок, за 10, за 15. Я оце поставлю скрін. І це можна було хоч якось витягувати. Зараз він познімав всі бонуси, але зробив ставку за замовлення більшу. Насправді там мізерні копійки, там 50 грошей за отож замовлення, 70. Це зараз взагалі половина з того. Що я пропоную? Я пропоную оцю фігню, оцей Wolt, поміняти на Glovo. Glovo є готівка, Glovo є більше спілкування, буде цікавіше, там є постійні замовлення, прямо можна буде трошки розбавити. Якщо тобі цікава ця ідея, щоб я попрацював на Glovo, постав лайк, давай наберемо 200 лайків, хотів сказати 200 тисяч, але почнемо з 200 лайків, і я розумію, що буде таке цікаве, і наступну доставку я вже знімаю на Glovo, і думаю, буде прикольно щось трошки розбавити. А зараз отака ситуація, податки з нового року зросли, від партнера все зросло, заробітки впали, ну таке. Коротше, моє бомжування. Ех, але у мене настрій хороший, яка погода хороша. Прям все добре. Ніби з одної сторони все добре, поки я не заходжу в Монобанк і не бачу оцей скрін. Зараз я його прикріплю. Але так то в мене все ніби добре. Ну, виглядає трохи стрімнувато, трохи люди так обходять стороною. Ну, але з іншої сторони все добре. Ну, і якби ще трохи отой сніг, я не нию. Просто такі мелочі, щоб ви в разі чого були в курсі. Вот, а ти поки що постав лайк, збираємо 200 лайків і оце все перетвориться на Glovo. Я більше не буду оцю компанію спонсорувати, рекламу її робити. Це щасливе місце, бо тут... Я думаю, контент сам себе відзняв. <laughs> Ти... Якщо що, то в мене тормоза скриплять. Але то нічого такого. Я коли заїжджаю в якийсь спальний район, там бабульки шугаються мене. Будь ласка, отам внизу перейди, одну хвилину твого часу, і підписка готова, і я щасливий, і ми будемо разом.
Хто не поняв, тільки що було отут падіння. Через оцього пса і через ту мать. Ой, де мої шматю? Нормально. І ще й мені колесо вирвало, вообще прикольно. Обстановка вообще капец. <laughs> Так і доставляємо. Блін, це вообще капець, нічого не посипають. Снігу майже не залишилося, все в льодіку. І в мене літні покришки, мене так кидає, я вже раз впав. Зараз чую, буде другий десь. Коротше, впереді мене є така штучка, яка вимірює швидкість. І в мене кнопочка вже прям максимум. А ну скільки воно мені? 27? Що? Та ні, 28, та куди? Це вообще що таке? Це прям вообще. Я, звичайно, не обіжаюся, але коли я собі таку куплю, я би отак прямо, як зараз вдягнутий, отак би прям сів туди, в той шкіряний салон. Ех, а зараз в мене тільки замовлення за 10 злотих, піцу везу. Ну, але в майбутньому я точно не такий буду. Але то не точно. Мій байк. Мужчина, вам дуже цікаво, що з моїм байком. У мене отут є ключик. І я не можу відкрити. Ой. А там мужчина далі стоїть і дивиться, як я не можу відкрити. Він ще зараз вообще поліцію викличе. Ну нарешті. Дякую, що поліцію не викликали. Що з розумінням мужчина поставився. Кстати, самий красивий сніговик, якого я бачив за оцю зиму. Це зима капець, конечно. Погода прекрасна. Сонечко, сніг падає, слякоть під ногами. Це вообще. А ще тут дуже прикол в тому, що тут мають імена трамваї. Гурик якийсь. Це дуже прикольна штука. Це тільки в моєму місті в Польщі є. Але це так круто. <laughs> Реально. Ти знаєш, хто за тобою під'їде. <laughs> Блін, а ще центральна частина, я забув показати її в минулих випусках. Так.
Секундочку. Тут, як завжди, нічого не почищено. А оцей вагончик, він дуже прикольно світиться вечором. Оці штучки теж прикольно світяться, ось з боків оце все світиться. Ну, в цілому дуже прикольно. Хоча вже ярмарок пройшов, Новий рік, всі свята пройшли, але воно ще стоїть. Це дуже добре, що вони включають прям так по-цікавому. А в цього ім'я Адела. Блін, прикольно. Трамвай має ім'я Адела. Ех, боже. Приїхало село в місто. У мене є наступне замовлення: антальний кебаб 1,1 кілометр за 11:38. Поїхав. Я думаю, нічого казати не треба, треба бути дуже акуратним. І не завтикати, бо я можу. А що в них номера прикольні? 101. Опасный момент, конечно. <laughs> Як в футболі. Яка ситуація? Вот мусорник, вот мать машиною стала, а вот мій велик. І в мене сумка, я не можу туди залізти. Женщина, женщина, можете чуть-чуть? Молодець, додумалась. Інго. В чому прикол сьогоднішньої погоди? Що в мене нема переднього болотника, і в мене все лице в болоті. А що може бути краще? Не то, щоб я скаржусь, сам вибрав таку дорогу. Просто передній болотник би вчепити. Hello. Is this one? It's two, it's for you.
This is
This it's you.
Okay.
Thank you very much. That's all. Bye. Коротше, мужичок замовив собі на 4,5 тисячі. Похавати на обід. 4,5 тисячі. То так як мій телефон, як мій павербанк і в подарунок рукавиці. Ну, вони трошки з дирками, але все одно цінність є. Welcome to Poland. <laughs> Офігенно. <laughs> Блін. Емоцій, серйозно. Просто капець.
Але я подивився на покришку зимову, щоб поставити, просто щоб було якесь сцеплення. Ой, мені аж погано стало, того я поняв, що нічого міняти я не буду. Та як є, воно в принципі нормально. Ах, десятка. Боже. Мужчина років, я не знаю, 70. Такий приємний. І ще й чай віддав. Приніс жінці їсти, вона його забрала, але каже, я нічого не замовляла. Потім мені каже, що я зараз принесу карточку, напишеш мені. <laughs> А що я маю написати, я не знаю. <laughs> Ну, коротше, весела ситуація. Дивимося далі, що буде. Мені самому цікаво. Може, я взагалі не в той під'їзд приїхав. Я взагалі не знаю. Гранично 53.
Tak.
А, так?
Ale to nie, tu jest samo 53. Samo 53. Teraz widzę dopiero w okularach.
То есть моя їжа.
No. Że co?
То есть туда.
Nie, to nie jest to.
Окей.
Nie jest A. Samo 53.
Окей.
No.
Їжу.
I co?
Їжу мені. Food.
Dobre.
Дякую. Щоб ти просто зрозумів, який тупий момент. Ой, коли ти не розумієш, що тобі кажуть, а що вона каже. Ну, типу, то, що вона каже, я, типу, розумію. То, що я їй кажу, вона не розуміє. Ну, коротше, тупо, що капець. Але дякую жінці за розуміння, що не було кіпішу, що по-людськи поставилась. Отака ситуація. Оце горе-кур'єр називається. Боже, коли ти то випереш, отой свій секонд-хенд. Компанія дала оцю шапку. Тепер я вообще стиляга-стиляга.
Правильно, на червоний. Боже, в мене замовлення горить. Надіюся, всі глядачі, які це побачили, не будуть порушувати правила дорожнього руху, будуть купляти білетики в громадський транспорт і не будуть дивитись на мене, бо в мене замовлення горить. Я, якщо що, далі ходжу по торговому центрі, отак от, і розлякую людей. Мене люди отак от стороною обходять на 2 метри. До мене близько не підходять. І мене всі пропускають отак на сходи. Прямо що жінки, що чоловіки. <laughs> Приємно.